Вітаю! Мене звуть Генрі Крадієць Сенсу або Олександр Володимирович, письменник, поет, митець. Одразу скажу, що псевдонімів у мене багато. Також, як і сама моя особистість, достатньо непроста, деякому здається контроверсійна, оскільки я одночасно і дитячий письменник, і письменник-авангардіст, митець-авангардіст, поет-авангардіст, і в той же час дитячий письменник, дитячий ілюстратор. Письменництво переплітається з багатьма моїми захопленнями і хобі. Наприклад, в дитинстві і зараз я завжди любив читати книжки абсолютно різних жанрів, від дитячих до поезії, до фантастики, детективів, романів і, звісно ж, авангарду. Щоб не бути голословним, одразу розкажу про свою завершену книгу «Озвері» – дитяча підліткова книга з елементами казки. І, звісно ж, я дуже мрію її видати, я навіть перекладав її польською, але наразі поки що є тільки моя власна екранізація цієї повісті.
У мене незабаром день народження за тиждень. Я думаю, в день народження ми разом підемо до тітоньки Жозефіни і попросимо замість подарунка забрати Озварі до мене. Добре я вигадала, Робі? Озварі заснув. Тихіше, він може прокинутися. Нехай це буде сюрпризом для нього, гаразд? Спи.
Так, один з моїх фахів – це режисура, і вміти писати історії як ніколи тут доречно. Ілюзіон авторського кіно Генріха Баварського, платформа для авторського кіно, авангардного кіно, іноді комедійного. Але це завжди цікавий виклик, як тебе сприйме команда, якщо у тебе є команда. Мені приходилося працювати і з командами, і самостійно, це завжди цікаво. Раз уж я вже згадав, що я авангардний митець і письменник, то одразу ж згадаю свою авангардну книгу «Лікарняне здоров'ячко», по котрій також є екранізація моя власна. Поки що у мене тільки дві екранізації власних книг, але самі книги, декотру творчість можна прочитати на аркуші або на Патреоні і навіть підтримати мене як митця. Посилання я залишу в описі на все, що згадувалося в цьому відео. Здається, я ще згадав, що я люблю читати, і це дійсна правда. Я, як режисер, дуже люблю екранізувати улюблені книги, а в майбутньому мрію екранізувати вірші.
Мотузками шкіра хребет. За тобою є зграя собак. Вони виріжуть місто, за так то зроблю, що я хочу, я сам собі сам. Я тихо шепочу, сам, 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 присмейстри армія, де всі вони? Хто всі вони? Хто, як не ми? Я також згадав, що я дитячий письменник і ілюстратор, і це правда, я самостійно ілюструю свої власні книжки і казки. Я закінчив школу імені Костанді в Одесі. І, звісно ж, також мрію видати ці книжки, як і багато інших своїх книжок і віршів. Але наразі я публікую казки на дитячому каналі.
Ну як можна їх не любити? Як можна не любити малювати котів, цих маленьких пухнастих істот? Я ніколи не пробувала малювати котів. А ти спробуй, ти обов'язково станеш малівником. Тобі сподобається, ти більше не зможеш намалювати кожен день котів.
Багато в чому я надихаюся і вдячен своїм колегам-митцям, письменникам. І я навіть запустив подкаст «Маловідомі письменники України», де беру інтерв'ю і просто розмовляю на різні письменницькі і мистецькі тематики з різними письменниками і митцями. Послухати можна на моєму письменницько-книжковому каналі, а поучаствувати можна просто відписавши мені в коментарях.
Я тоді розгорнув ці сторінки, і я читаю, я згадую всі ці емоції, всі ці події, які були, це дуже круто.
Але трохи згодом, коли вже накопився такий, як трішки досвід вже і.
Особливо я вдячен моїм особливим співавторам, моїй родині, татові, котрий сам пише книжки, та моєму братові Теодору, котрий тільки починає.
Допомогти у пошуках їжачка також прийшли ще одна сусідка, перехожий та двоє хлопців.
Нам потрібні олівці, кольорові, трохи наважилася Една, подавши голос.
Олівці кольорові? Чудово, чудово, у мене є те, що вам потрібно. Ось чудові кольорові олівці, кольори яскраві, соковиті, у вас будуть найяскравіші картинки зі всіх можливих. Адже ви вмієте малювати, діти?
Саме разом з ними ми написали «Королівство птахів», фентезі, а також «Детектив Чарлі» і багато-багато іншого і цікавого. Здається, мій письменницький шлях тільки починається, адже багато цікавих проєктів та видання книжок ще попереду.